Добрий день, шановні покупці інтернет-магазину mybuy двадцять чотири. Мене звати Данило і я радий сьогодні презентувати вашій увазі ось цю чудову колясочку від виробника Camarelo Elf. Що цікавого є у даній моделі? Ну, насамперед те, що вона доволі функціональна і доволі гарна, як ви бо-, можете бачити, вона виконана у двох кольорах, а саме білому та зеленому. Чудове поєднання, чи не так? Ну, а з вашою хорошою одежею вона буде виглядати ще гарніше. Ну, будете самою стильною панянкою або паном в даному випадку. Давайте поговоримо трішки про функціонал. Коляска справді доволі функціональна. Вона обладнана чудовим захисним капюшоном батискафом, який легко піднімається та відповідно опускається. Отож, тут також ще присутня накидка на ніжки, щоб дитинку не обдував вітер. Її можна легко відчепити, подивитися, як у дитинки справи, впевнитись в тому, що все в порядку, знову закрити. А якщо в ній немає потреби, ви можете її одним легким рухом взяти і зняти. Ну ось, тут нам відкрилась картина всередині коляски. Так, що ми тут можемо бачити? По-перше, це п'ятиточкові ремені безпеки, якими ви можете міцно закріпити вашу дитину, щоб вона не втекла з коляски. Хм. Е, також, як ви можете бачити, у нас є тут регульована спинка, яка регулюється у чотирьох положеннях. Також підставка підніжки, яка регулюється в стількох же положеннях. Але досить про середину. Давайте поговоримо про шасі. Чудова система. А саме, чудова фіксація передніх коліс, які можна легко відфіксувати, що я зараз і зроблю. Як бачите, чудово рухається. А також задня, задні гальма, які задіються, коли ви натискаєте на ось цю невеличку педальку. І все, воно не рухається. Раз ми вже опустилися вниз, хочу представити вам ось цю корзину для речей. І ще один приємний бонус – це сумка, яка виконана у подібній кольоровій палітрі, яка чудово пасуватиме під ваш гардероб. Ось. А до речі, вона ще й чудово носиться на плечі, тож це все дуже зручно, як на мене. Останній пункт. Так як багато людей з нас живуть у великих багатоквартирних будинках і в яких присутні ліфти, звісно, вони також мають дітей, і дуже важливо, аби коляска легко транспортувалася. Але для нас також є тут рішення. Помимо того, що коляска сама по собі є невеличка, вона ще й легко збирається і займає дуже мало місця. Ось так. Ну все. Наразі тут сказано абсолютно усе. Ось. Як бачите, наша коляска цілком функціональна і підійде для будь-якої сім'ї, для будь-якого населення, а головне, саме для вас. З вами був Данило та інтернет-магазин mybuy двадцять чотири. До нових зустрічей та нових оглядів!